Пробне пакування колодки на три розетки. Поїхали. Старт нажали. Відпрацьовує датчик по продукту. Продукт у нас заходить в плівочку. Тут все у нас гарно. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі, да? Ну от беремо останні. Беремо останні три. Ось така у нас виходить дата на кожному є. Дату вибиває 2025, я рік поставив. Да, на кожному є дата. Трішки меншу температуру поставити. Зараз ми заберемо, тому що перепалює. А так гарне пакування.